Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про загальні такі оновлення в системі, там про перестановки, про параметри, про якісь покупки і так далі. Отже, почну з, мабуть, такого перестановок, так би мовити. Як бачите, тут стало тепер набагато чистіше. Це через те, що я поприбирав тут вже ці наломані шматочки монтипори, нарешті дійшли руки. І, як можете бачити, понаклеював їх на таку саму плашку. Там вони такі малесенькі, не знаю, навіть деякі менше сантиметру частинки, тому я навіть не, не клеїв вже на якісь реальні плашки, я просто тут на таку пластину наклеїв. Як буде рости, то хай росте. Якщо вже нічого не буде рости, то ну, так і буде. Більші шматочки такі також були, наклеїв на окремі камінці, на окрему там навіть таку платформочку зробив і перемістив це все в самп. В сампі там повісив світильник кесіл, який був. Може, колись покажу, як, якщо воно буде працювати, власне, таким чином, то, можливо, покажу ту а, секцію, як я її організував. Бо а, залишати все в, прям в акваріумі ось тут, ну, якось не хочеться, якщо чесно, і так поличок вже дофіга. От. Ну, а це те, що повісив, це вже так висить, та, та й висить. А, так, додатково так, переніс туди ще, тут був фражик стелофо, о, не стелофори, сіріатопори, також тут була гілочка відломана зеленої монтипори, приклеїв її також. Ну і, власне, це все по, по фрагах. Далі, як бачите, знов їжак полазив, знов їжак відірвав о, о, зоантуси. Не знаю, що з ним робити. Мабуть, вони щось не хочуть рости на камінь. Це дуже дивно. Ну, тобто там частина є, яка при-, прирощена, так, от там на камені, на ось цьому. Але е, основна маса оце росте на цій такій е, пластинці, плашці, типу, яка була спочатку, і все. Е, думаю, що, мабуть, е, все ж таки доведеться її там розрізати на дві-три частини, одну залишити собі, е, вже приклеїти так нормально до каменю, а решту там розфрагувати і просто хай, хай ростуть. Не знаю, може, на, до речі, якраз в сампі і будуть рости. Бо в сампі там для таких жорстких коралів там течії нема майже ніякої. Тому, можливо, з антусом буде там краще, ніж е, іншим.
Так, далі. По таких перестановках, по якихось апдейтах, оновленнях, мабуть, це все. Так, особливо за цей тиждень нічого з акваріумом не робив. В принципі, все більш-менш стабілізувалось, тому намагаюся не, не зламати нічого. Тепер перейдемо до параметрів. В суботу робив підміну води і робив тести. Тести робив майже всі, крім калію. З цікавого такого, лужність просідає трошки. В суботу була сім і три, сьогодні, ні, вчора була сім п'ятнадцять, тобто потихеньку, так потихеньку трошки спускається. А, ось, а, далі. Просідає також фосфати просіли, нуль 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 дев'ять, так? Ну, це, це супер, мені навіть подобається те, що вони трошки просіли, бо вони були, доходило там до нуль двадцять чотири, там нуль шістнадцять було, нуль нуль дев'ять, те, що треба. А, але з тим самим просідають, просіли так, також і нітрати. Нітрати показав нуль вісім. Тобто минулого разу, коли відправляв, робив тести перед відправкою ай сі пі, а, нітрати показали два, ось в суботу нітрат показало нуль вісім, тобто він все одно впав. Ось, ну, не бачу в цьому <clears throat> особливо великої проблеми, але все ж таки в суботу додав нітратів, дозування нітратів до, збільшив з двох до трьох, тепер три мілілітри на добу. Ось. Зниження нітратів і фосфатів, скоріш за все, пов'язано з тим, що знову виросло до, ну, багато а, хетоморфи. А, тому а, треба буде почистити, але я не ризикнув чистити. Спочатку не ризикнув додавати нітрати і одночасно чистити через те, що а, таким чином могло б зменшитись споживання нітратів і фосфатів, і, а, і я б ще додав би дозу. Тепер, ну, на тижні якось почищу просто водорослівик і заміряю, там, скільки там нітратів буде через день, наприклад, чи через два, щоб просто впевнитись в тому, що ну, вони повертаються на нормальний рівень.
Ось це щодо а, нітратів, фосфатів. Далі, ну, магній, кальцій, все окей, не буду навіть говорити про це. Тепер ще маленька така ремарочка про, <clears throat> про подію, яка сталася буквально сьогодні вночі, ну, точніше, з учора на сьогодні. Тобто з учора, мабуть, навіть з половини дня таки була проблема. Чи навіть раніше, ну, неважливо. Коротше, що виявилось? Вчора протягом дня pH не дуже сильно підіймався, але я, типу, не звернув на це уваги, там він піднявся до щось вісім і три. До речі, треба, мабуть, прокалібрувати вже пробу, бо, мабуть, вона вже не вісім і три. Але неважливо, це, це не про це. Тобто протягом дня він не піднявся вище там вісім і три, вісім тридцять два чи щось таке, коротше, було. А, хоча зазвичай він підіймається там до вісім і чотири, приблизно, плюс-мінус. <clears throat> А, я не звернув спочатку на це уваги, але м, справа в тому, що сьогодні зранку прокинувся і о, pH показав, о, монітор, монітор показав, о, зараз згадаю, вісім один, так. Тобто, ну, досить низько і набагато нижче, ніж в мене зазвичай показує там зранку. Зранку а, зазвичай це вісім і два, вісім двадцять два, а, а останнім часом він навіть почав підійматися до там вісім двадцять вісім, там майже доходив вночі, тобто в найнижчому положенні до вісім і три. Що, скоріш за все, каже, що проба трошки вже калібрація збилася, так? Бо, ну, це трошки нереальні числа для ночі, ну, для ранку. Ось, але все одно тенденцію він показує, і тенденція те, що було там вісім, там двадцять п'ять, так, вісім двадцять два, а потім рі-, наступного ж дня вісім один, то це явно щось не так. Почав дивитися, спочатку в мене було підроз-, підозра, що, м, помпа перестала дозувати, але подивився, ні, помпа крутиться, все окей. А, помпа крутиться, але справа в тому, що забір води, трубка, яка прикріплена до, ну, тобто проведена до, е, ємності автодоливу, е, просто витягнулась з води і висіла в повітрі. Ось таким чином дозував я, скоріш за все, з вчора-, вчорашнього обіду дозував просто повітря. <laughs> <clears throat> І через те так вийшло, що просів pH, ну, про pH то, в принципі, просів то й просів. Чорт з ним. Справа в тому, що якщо він просів, то це індикатор того, що не дозувалось ні кальцій, ні лужність, так, ні карбонатка. І при тому, що карбонатка у мене там сім і три, сім п'ятнадцять була, то я трошки перелякався, що зараз знову щось може статися. І, ну, якщо там досить різке було а, падіння а, ка аш, то може, ну, знову статися якесь горе в акваріумі. Зранку поміряв, зранку поміряв карбонатку, карбонатка показала, в принципі, сім і нуль. Тобто вона опустилась, але за це, за цю, власне, майже добу, так, ну, тобто, мабуть, три чверті доби, а, опустилось не так багато. Плюс-мінус там нуль, нуль два, нуль п'ятнадцять а, градуса, власне, цього ді кей ейч. Ось, тобто, в принципі, нормально. Це, скоріш за все, мене врятувало те, що я дозую ще All for Reef, і All for Reef послужив таким якимсь буфером, так, для того, що не, ну, під час того, як не дозувалось а, а, калквасер, то м, підтримував хоч на якомусь стабільному більш-менш рівні All for Reef. Тому я сподіваюся, що, в принципі, проблем з акваріумом не буде, бо якось все більш-менш почало налагоджуватись. Не хотілося, щоб зараз якраз були такі неприємні речі. Ось, ну, одразу, звісно, включив, почав дозувати, все окей. Потихеньку, потихеньку pH почав рости. Ввечері сьогодні поміряв ка аш, ка аш показав знову ж таки сім і нуль. Ну, це через те, що все, все ж таки я не підіймав дозу і тому не підіймав дозу сьогодні якраз, тому підняти показник ка аш до минулого рівня, скоріш за все, займе якийсь час. Ось, тому, тому так, буду просто чекати зараз. Якщо буде завтра ще просідати, можливо, додам більше. Хоча, якраз, як казав, що в суботу помітив, що ка аш, власне, карбонатка просідає, через те я додав калквасеру ще більше. Тепер дозується два і вісім літрів, тому сподіваюся, що ось це плюс двісті мілілітрів вирівняє, принаймні вирівняє показник лужності до потрібного мені рівня. Ось. До речі, зараз увімкнулись вентилятори, досить непогано працюють, хоча зараз не така прям спекотна погода, тому вони досить кльово справляються. А так, загалом, мабуть, в мене все. А, ні, ще хотів сказати, замовив в магазині солі, бо сіль закінчується, і якось я трошки, ну, не звернув на, уваги на те, що в мене залишилось там, мабуть, на один заміс води, власне, ну, на, на підміну, там, чи на один, чи на два, там, власне, на тридцять, чи там на п'ятдесят літрів залишилось солі. А, тому швиденько сьогодні замовив, завтра має приїхати а, з морського. Я користуюсь, власне, Тропік Маріном, прошкою звичайною, хоча теоретично можна, мабуть, користуватися і біоактив цим, який типу як а, з якимись додатковими а, приколами, не знаю, як це назвати. <clears throat> А, тому що, ну, не знаю, знаєте чи не знаєте, неважливо. Біоактив, я так розумію, його не можна тримати довго, його треба замішати і одразу робити підміну через те, що там є бактерії, які треба, щоб потрапили в правильне середовище. А отака прошка, звичайно, вона може стояти там багато часу замішаною і практично не втрачати а, свої властивості, які, звісно, там дещо втрачається з часом, кажуть, але теоретично її можна використовувати для автопідміни, наприклад, замішати там сто літрів води, так, і міняти там поступово, просто ось, зливати і заливати по-новому. Ну, це таке, вибачте, це трошки офтоп. А так, загалом, це в мене все. Гарного вечора, бувайте!